Ну що, у нас сьогодні ще одна роботка цікава. Объясняю, яка. У нас 1.9 Volkswagen, п'ятиступка коробка, зчеплення під 228 диск і корзини. Ось такі корзини. То що ми будемо робити? Тобто в теорії, хто бачив мої там предыдущі відео, я робив похожі маховики під 240, але вони відлічаються між собою. Тут виходить, в чому отличие? Коли під РСовську корзину ми робимо, у нас йдуть направляйки всі однакові. В цих корзинах ці направляйки сміщені. Власник захотів зробити двохліпісткову корзину, щоб був більший прижим і удержувати його потужність там щось біля 300 сил. Будуть краще прижимати диск і надовше цього зчеплення буде хватати. Звісно, якщо роблять дві мембрани, я б, звісно, пробив би під кераміку, щоб органіку цю не рвало, не обривало оці заводські ліпістки. Ну, є заказ, робимо. В общем, я вам кінцевий результат обов'язково покажу, як це все буде виглядати, уже розпакувавши дві корзини, получивши корзину з двома мембранами. Якщо хтось думає, що це наскільки легка робота, то ви дуже помиляєтесь. Бачите, нові корзини, новий кльоп, все по-новому. І останнє ухо. Нагрузка одинакова. Бачите, тріснуло. А тріснуло із-за чого? Литьё чугуна. Десь був якийсь кратер. І все. І вся робота насмарку. Благо, що йде іще одна у нас отака пластина з другої корзини, на якої будемо робити ту саму процедуру. І будемо надіятися, що на неї все буде ок. Ось такі діла, ребята. Не так все просто. Ось як це виглядає уже коли пластину сняв. Ось такі діла. Нагрузка по давлению 3 тонни на заклепку, як положено. Везде було одинаково. З цієї сторони не пройшло. А ось ми і бачимо. Бачите кратерка? Кратери. Ось тут. Це є проблема. Це литья чугуна. Фірма Starline. То есть, розумієте, в чому ще справа? Коли йде по Саксу по люку, литьё чугуна йде дуже хороше. А тут по Starline у нас є проблеми, тому що ось тут, бачите, теж кратери точені. Ну, це тільки можна побачити, коли розібрали корзину. Так що дуже треба бути осторожним. Ну, у мене є ще одна попытка з другої корзини. Зараз я це попробую зробити. Покажу конечний результат попозже. Є трошки у нас проблемка. Коли вже все у нас зажато, у нас є ухо корзини. Ось це, яке буде доставати вінець, коли, получається, феродо зноситься, і воно впреться у нас в вінець. І треба фрезерувати сам вінець, тобто робити це місто глубже. Так, ось за ці місця я казав, їх треба утопити, щоб оці місця у нас не торкались маховика, коли диск по феродо у нас трошки зноситься.
Ну що, концовочка. Як бачите, ми фрезернули маховик, у нас все вийшло дуже непогано. Проточили також маховик поглубже, щоб у нас був прижим. Корзина у нас двохліпісткова. Сама нижня вот эта частина чугуна ушла у нас вниз на 2,5 мм. Ми її компенсували. Тепер у нас прижим получився дуже непоганий. Вижим на ліпістки в кілограмах біля 54 кг. Тобто це показник біля 500 десь сил приблизно. Ну, ось така корзина, ось такий кльоп по кругу. Якщо вам потрібна така робота, звертайтесь в майстерню, зроблено в гаражі.